Вітаю всіх грибників та гостів, які зайшли на мій канал. Сьогодні новий день пошуків білих грибів у Прикарпатті. Зайшов я на перші місця недалеко від села і вже замітив два грибика і одного збитого, ніби хтось рано йшов і роздавив його. Такий коричневий темненький, зараз ми його почистимо. Ну і в корчиках з краєчку замітив ще одного гриба. Сьогодні, я думаю, буде цікавий похід, тому що грибики є. У планах пройти дуже є багато місць. Вчора йшов цілий день дощ, тому все мокро. Всі корчики, листочки, земля дуже мокра. Видно, все, яка вона темна. Ми починаємо сьогоднішній похід, тому сідайте зручно, готуйте чайок, щось смачненьке поїсти. Вам всім приємного перегляду і вирушаємо на пошуки по великому лісі. Те ж саме місце, як я завжди тут дивлюся, коло стежини, вхід в ліс і гриб, як завжди, на своєму місці. Свіжий грибок, коричневенький, буково-грабовий, тому що у нас тут змішані ліси. Забираємо його. Ех, які сироїжки. Свіженькі, молоді. Чотири штучки у рядочку сидять. Це обов'язково забираємо. Тут без варіантів. Такий горобчик сидить. Свіжий. Тут переважно вони осінні. Грибики появляються на цьому місці. Ну, так як вони вже чисті, повністю чистесенькі. Можемо перевірити це навіть. Можливо, таке, що від перериву вже не буде. Що таке зараз відріжемо. От білосніжний грибик, чистесенький, ніби осінній. Такі красунчики переважно на осінь, але вони вже тут появляються, тому що самі гриби появилися вже дуже пізно. І тепер вони вже ніби нас доганяють без перерви. Тепер білі грибики в деяких місцях можна попутати навіть з козариками.
Ось такий грибик. Шапочка, бачите, розплюснута, ніжка тоненька. І вона як козарик виглядає. І коли ти здалека йдеш, дивишся на неї, думаєш, е, козарик, і проходиш просто мимо. А коли підходиш ближче, дивишся, ніжка світленька, шапочка коричневенька, знаєш, це білий грибок, який ми, звичайно, з вами забираємо до себе у відеречко. Вау, що я побачив підберезника! Це другий підберезник. Попільник у нас кажуть на них. Цього року. Другий. Я більше не знаходив їх тут. Ну і тут, воно тако, подивіться, як думаєте, що це є? Можна було би подумати, що це якась сироїжка, якась гадяричка. А це є білий гриб. <laughs> Бачите, такий біленький. Ой, дивіться, який красень. А якщо би підійти тако, то навіть ну, не зрозуміло, що це. У нас дуже багато різних грибів є по лісі, сироїжок всяких. Тому це, я думаю, би не відрізнявся ніяк від них. Ну, в общем, ви зрозуміли. Топільничок і білий грибок. <laughs> Дуже дивний. Йде до нас. Хороші трофеї, хороші гриби. Хочу вам показати, які гриби у нас тепер є пів лісу. Такі гриби просто, я не знаю, через кожних двадцять-тридцять метрів просто цілими зграями. Дивіться, від малесеньких до великих і по, практично по всьому лісі. Що з ними робити? Навіть уяви не маю. Походив я вже так-то немало. Я ж тепер знайшов гриба. Грибів маловато, людей багато. Но грибики дуже хороші. Підгрижені, правда, свіжі, тому що тверді, чистенькі. Ну мало. Дуже мало. Ходжу переважно тільки місцями, навіть не ходжу там, де немає їх, або щоб там, звичайно, попасти на нього. Тому що тепер якось важко з грибами і треба перевіряти тільки місця. Там ти точно знаєш, що можеш знайти. Пробігся я по корчиках, замітив одного згриженого, подивіться, наскільки його сильно згризли. Прям дуже-дуже. Лишилась тільки шапочка. Тут замітив молоденький один гриб. Ну і у мене аж відеречко аж там на дорозі, там я знайшов ще одного гриба. Перебігаємо швиденько туди. Ось за цими листочками захований у нас грибик.
І біля наших любимих дубиків. Отакий красунчик. Свіжо молоденький. Да, немає їх так багато. Немає їх у великій кількості, але ми знайшли хоч щось. Я думаю, що багато хто йшов в ліс сьогодні, вони ще і це не, не знайшли. Ось це я мав пропустити. Іду понад край попри дорогу ось тут, тому що вони переважно в дорогах. І, і замічаю невеличке підвищення ось там над бережком. Там колись стара дорога була. Я так крок вперед, крок назад. І побачив, що тут гриб. Ага. Ну да. Також хорошенький такий. Такий рівненький, рівненький. Непоганий грибик. Можливо, нам повезе тут, ми тут позбираємо трішки. Да, їх тут не густо, але вони чистесенькі, бачите, свіжі-свіжі. Хороші екземпляри грибні. Тому йдемо далі. Йдемо провіряти, що впереді. Так, що у нас тут попалося? Дивіться, який він найвищий тут. Тут нема нічого такого стирчащого, ні корчів, нічого. І він тут такий. Ого! Ого-го-го. Ну да, це гриб. Це гриб, дивіться, руку береш і він прям величезний. Звичайно, чистий, чистий, як сльозиночка. Свіжесенький. Не переросток, молодий. Да, все те, як ми любимо. Побільше нам би таких грибиків сьогодні знайти. Доводиться залазити в корчі. Я ще з дороги замітив гарного великого гриба, який вже під'їджений навіть. Ага. Це так його з'їли. Дуже масивна шапка. Корінь такий грубий. Корінь великий був, но його з'їли. Ви собі представляєте, яку силу мали зуби перегризти такий корінь, що така шапка аж впала.
Хм. От і два грибика. Тут ходиш, ходиш, одного не знайти, а тут подаруночок. Бонус два гриба. І це просто клас. Пішов я перевірити корчі, що там відбувається. І тільки замітив одного гриба. Трішки погриженого. Ну, думаю, що тут більше щось буде. Але поки нічого немає тут. Вони тут були, але напевно їх визбирали. І вони поки не появляються. А так одиночки десь вистрілюють, їх ще й під'їдають. Тому будемо чекати вже того грибного вибуху, коли появляться нові гриби в корчах. Ех, ці ж корчики. Іду я тут стежина така. Ну і бережочок тут. Також час від часу бувають гриби, але тут люди переходять. Тут і корчики мої, які я завжди тут провіряю, тому що тут завжди є гриби. Минулого року я тут більше двадцяти штук знайшов на одному місці. Ну і звичайно, і тепер тут грибики є. Але я ще не дійшов до цього місця. Я побачив дещо дуже-дуже класне. Звідси з цього місця я побачив аж там в корчах ще щось дуже високе стоїть. І це у нас білий гриб. Дивіться, як він припаркувався тут. Ого! Да? І ось таке буває по корчах. Чекає. О! Там я бачу ще одного гриба. Удачно ми зайшли. Ага. Хороші грибики. Величенькі. Це більше двадцяти сантиметрів один. Це взагалі просто круто. Повезло нам. А знову по корчах знайшов загриженого гриба. Гриб дуже гарний був, але його підгризли дуже сильно і він впав.
Початок у нас був такий собі, не дуже продуктивний, але я дивлюся, що помаленьку-помаленьку я починаю попадати такі на грибики по корчах. Вже замучився, правда, ходити тут дуже важко, але, але ми йдемо. Всі травми ми відкидаємо і просто йдемо до своєї цілі – назбирати білих грибиків. У різному місці, я думаю, де можна знайти гриба, але не тут. І це є маримки, є сироїжки дубові. А з другої сторони штрикає жаба. Ось там і тут гриб. <laughs> Ось такий красунчик. Лесенький грибочок, молодий, молодий. Такий вологий, ніби тільки що лиш вийшов, а його вже навіть успіли під'їсти. Є ще один гриб. Біля моху замітив. Всі підгрижені, усі, ні одного гриба нема такого, щоб був хоча б трішки цілий. Ну і на цьому, напевно, ми і завершимо, друзі. Сьогоднішній похід. Пройшлися ми, так небагато часу потратили на зброю. Пів відра. Є сироїжки, є козарики, є тупельнички, є білі грибики. Ну, звичайно, вони всі підгрижені трішечки, але є і гарні. Тому ми беремо це все і задоволені йдемо додому. Вам всім дякую, хто допомагав збирати, хто був присутній при зборі білих грибів. Надіюсь, вам все сподобалося. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нових відео, тому що відео виходять кожен день. Я з вами надовго не прощаюся. До зустрічі на нових пошуках білих грибів у Прикарпатті. Пока-пока.